Наші друзі потрапили в казковий ліс, точніше в ліс, де живуть казки. Давай з тобою назвемо, які тут є казки. Червона шапочка, Крокодил Гена та Чебурашка, Коза Дереза, Вінні-Пух, Як зайчик до білочки в гості ходив, Дівчинка та зайці, Колобок, Рукавичка, Бременські музиканти, Вовк і семеро козенят, Зайчикова хатка. Назви казки, які тобі відомі. Хто з персонажів тобі найбільше подобається? Чому? Яку пору року зображено на плакаті? Як ти здогадався? Якби ти міг стати одним із цих персонажів, ким би ти хотів бути? Порахуй, скільки зайчиків? А скільки дівчаток? Кого більше? Знайди всі круглі предмети на картинці. Назви їх. Визначте разом з дитиною казки, які ще не знайомі. Домовтесь про послідовність читання. Один день, одна казка.